Круговерть, не обманюйся ніколи, що не сіяв, не пожнеш. Чи раптово, чи поволі, все ж до цього ти прийдеш. Ще зі свого дитсадка, а також зі школи, ти до жнив свій шлях почав, щоб пожати долю. А якщо копнути вглиб втілень попередніх, зрозумів би все тоді б і чітко все розгледів. Свою карму сам складав, сліпо й кропітливо, і щоразу забував свою суть на диво. А хто его розчинив і позбувсь бентеги, усвідомив, що створив усі ці омеги. Ні початку, ні кінця у цій круговерті. Життя не закінчиться навіть після смерті. Бентежні душі метушаться і створюють життєвий фон, а їм лиш варто здогадаться, що то уявний їх полон. Вони самі свій світ з'явили і сотворили всесвіт цей, потім марою полонили себе під маренням ідей.